Росія відключає інтернет. Цікаво, що в цьому питанні росіяни різко активізувалися у різних напрямах одночасно. Пояснюю на пальцях, що їх чекає і навіщо. І так щодня, тож підпишіться. Отже, депутат Російської Держдуми Чепа допустив, що Роскомнадзор ізолює Рунет в разі втручання у парламентські вибори двадцять шостого року. Тобто вони розглядають такий сценарій – повністю рубанути інтернет під час виборів вже наступного року під приводом іноземного втручання. Що цікаво, ще він додав, що обмеження інтернету двадцять шостого року можуть бути лише тимчасовими. Повне відключення – крайня міра. Але Рунет готовий до автономної роботи завдяки тестам дев'ятнадцятих-двадцять четвертих років. Вперед до Північної Кореї. Там теж своя внутрішня мережа. До речі, а ви знали, що корейці пускають лояльних, хто має допуск, почитати матеріали в звичайному інтернеті, що потім ті зробили їх переказ, та решта корейців змогли з такими переказами ознайомитись. Я щось зразу уявляю собі, як хтось наспівує поп-зірок або розповідає сюжет останнього блокбастеру. Круть! Я би класно це робив. Менше з тим. Ще росіяни вирішили повністю відмовитись від мобільного інтернету в Ульянівській області. І це вже не в майбутньому, а ось просто зараз, бо це, бачите, захистить їх важливі об'єкти від дронових атак. Ну, чому б ні? Просто уявіть собі, що у вас інтернет тільки вдома, як в дев'яносто шостому році. Ніяких тобі доставок, таксі, магазинів та сервісів. Бізнес просто помре. Навіщо вони це роблять в ширшому контексті, очевидно. Захист від розповсюдження неправильної чи підбурливої інформації. І це може бути як доброю новиною, так і поганою. Добра ця новина з точки зору того, що якщо так готуються, вочевидь, чогось бояться чи бачать настрої. За останніми даними, п'ятдесят вісім відсотків росіян хочуть миру без попередніх умов. Цікаво, що в Україні за дослідженнями ФЕС теж називають схожу цифру п'ятдесят сім відсотків за переговори без будь-яких попередніх умов. Таке співпадіння. Не знаю, як це трактувати. Але є і погана новина. Вона в тому, що це може бути підготовка до тотальних репресій і мобілізації. Ми цього не знаємо. Схоже на самовбивчий крок, але Путін вже робив багато такого, що здорова логічна людина не робила би. Висновки робити рано, тому поки що спостерігаємо ниючих росіян. Це все величезний удар по економіці і просто так їм це не минеться. Отримують те, що заслуговують. Все буде добре. До завтра.